Вітаю вас, мої космічні діви! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень, на перший місяць весни. Зараз розглянемо основні важливі події, які будуть торкатися нашого життя. Серед головних можу зазначити це вплив нульових сонячних днів, а також початок коридору затемнень. І він почнеться із 25 березня і буде впродовж до 8 квітня. Хоча ми можемо і зараз вже відчувати його дію. Особливо сильною вона буде із 23 березня. А зараз ставте лайки, вдячна вам буду за коментарі, пересилайте відео своїм знайомим, щоб вони були в курсі подій, які будуть найближчим часом. Починаючи з 1 березня, Сонце, як наша енергія, прояв нашого власного «я», буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру. А Юпітер – це планета удачі, розширення, це планета успіху. Аспект між ними буде із сьомого дому партнерства в дев'ятий дім, який стосується всього іноземного. Взагалі в цьому місяці у вас буде дуже активний сьомий сектор, який відповідає за партнерство. Це сприятливий період для підписання важливих юридичних угод, для того, щоб ви зробили якісь вагомі покупки, наприклад, разом із своїм партнером, проявили творчість і креативність, оскільки це і можуть бути сумісні подорожі, також навчання. Сприятливо укладати юридичні угоди, сприятлива легалізація своїх доходів, свого бізнесу. Це сприятливий період для того, щоб ви розширювали свій бізнес і переходили на співпрацю з іноземними партнерами та клієнтами. Будьте обережні 3 березня, адже Меркурій, як планета, що відповідає за переїзди, за інформацію, за засоби зв'язку, транспорту, а також це планета комерції, буде в напруженому аспекті до чорного місяцю. А чорний місяць – це таємні сторони нашої душі. Це може бути або зацикленість, або ж навпаки певний острах щось діяти, це можуть бути омани. І в цей період важливо, якщо будуть підписання важливих юридичних угод, то бути дуже уважними або ж взагалі відкласти на більш вдалий час. Оскільки протистояння буде торкатися сфери «я» і інші люди, тобто ваш власний прояв себе і ваші партнери, однодумці, а також відкриті вороги та клієнти, то в цей період вам може здаватися, що вас недооцінюють або ж вас не розуміють. Це може бути і острах проявити свою власну думку і себе як особистість.
8 березня Меркурій буде у з'єднанні із Нептуном. Це сприятливий період для віри в себе, для отримання важливої для вас інформації. Це сприятливий період для співпраці з іноземними організаціями та партнерами. Проте в цей період може бути і плутанина, або ж вам може здаватися, що вас не розуміють, вам нема на кого покластися. Оскільки з'єднання воно може програватися як в плюс, так і в мінус, то тут головне вірити в себе, і це чудовий період для того, щоб ви проявили творчість і креативність, але зачекали із справами, які потребують вашої уваги до деталей. Меркурій і є управителем вашого знаку, тож в цей період ви можете бути дещо розгубленою, або у вас може бути дуже багато роботи і різноманітної інформації, і це може давати певну розгубленість та заплутаність. Ви можете прописати всі плани на день, на тиждень, і все буде добре. 9 березня Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Марс – це наші дії, активність, ініціативність та напористість. В напружених аспектах він може давати агресивність, а Уран – це планета бунтарства, революції і креативності. Можуть бути ситуації, які вже були, тобто їхній повтор тих ситуацій, що могли відбуватися наприкінці літа 2022 року. Ці ситуації можуть торкатися дому, яким символічно і управляє ваш знак, це шостий дім, дім режиму, дім здоров'я та рутинної роботи. А дев'ятий – це все, що пов'язано із кордоном, із іноземними представниками, а також мандрівками. Це дім вищої освіти. Цей напружений аспект може вказувати на те, що вам доведеться вирішувати ситуації, які постануть перед вами, і ви можете поставити в них вже крапку, якщо будете проявляти креативність, неординарність у ваших діях. А 10 березня буде новий місяць. Сонце з місяцем будуть у з'єднанні і буде народжуватися нова енергія. Ви можете прописувати в першу годину настання нового місяця плани, які стосуються тем партнерства. А це можуть бути ваші партнери по шлюбу, по бізнесу, або ж створення вашої власної праці. Це можуть бути плани, які пов'язані із розширенням вашої клієнтської бази, плани, які стосуються ваших конкурентів, а також відкритих ворогів. Сприятливо прописувати все, що стосується будь-якої роботи із вашим партнером, або ж спільна діяльність, спільні покупки. Цього ж дня о 6 ранку Меркурій, як планета інформації, комерції, спілкування, буде переходити в знак Овен і буде переходити у ваш восьмий сектор. Тож ваші думки, вся інформація, яку ви будете отримувати, вона буде націлена на сектор, що пов'язаний із великим бізнесом, великими грошима, партнерськими грошима, це можуть бути отримання інформації, що пов'язана із езотерикою, психологією, а також спадком, соціальними виплатами, кредитами, банками. Меркурій в Овні, він дуже швидкий, він імпульсивний, тож слідкуйте за своїми думками, ви будете сповнені енергії, буде генерація ідей, записуйте всі, і вже якраз із настанням нового місяця можете робити перші кроки по їх втіленню, і з настанням третьої місячної доби починати діяти. 11 березня і Венера, як планета взаємовідносин, гармонії, краси, фінансів та наших бажань, також буде переходити в знак Риб у ваш сьомий сектор. І це буде давати вам приємні зустрічі або ж нові знайомства, успіх у сфері партнерства та клієнтів. Це можуть бути і фінансова винагорода, може бути збільшення клієнтської бази, розширення кола ваших партнерів. Із 15 березня починаються нульові сонячні дні до 19 березня включно. Цей період називається Дні Дельфіна. В цей проміжок часу не варто починати нові справи. Завершуємо поточні. А 17 березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном. Сонце – це прояв нашого «я», а Нептун – це ілюзії, фантазії, це віра, це вищий прояв Венери, це вселенська любов. І все це буде у вашому сьомому секторі, секторі партнерства. Це сприятливий період для того, щоб ви знайшли саме ту людину, яка вам потрібна, проте будьте уважні, щоб не ідеалізувати свого партнера. Приємні зустрічі, романтичні зустрічі або ж прояв благодійності і допомоги людям сприятливі. Це хороший період і для роботи із клієнтами, і допомоги їм, консультуванням. З 20 березня починається астрономічна весна, буде весняне рівнодення. Це період, коли сонце буде переходити в знак Овен. Ви можете прописувати плани на рік вперед, і нехай вони здійсняться найкращим чином. А 21 березня Венера буде у з'єднанні із Сатурном, і це буде у вашому сьомому секторі. Сатурн, він дає нам велику відповідальність, в чомусь обмеження, але ми відчуваємо, що від нас дуже багато чого залежить саме в темі партнерства наших клієнтів. І це сприятливий період, коли ви зможете проявити дипломатію, відносини будуть більш конструктивними, може в чомусь прохолодними, але може бути зустріч із людиною старшою за статусом або віком. Це може бути допомога від людини, яка старша, покупки цього періоду, які стосуються вашого бізнесу, та спільне придбання із вашим партнером, вони будуть надовго, а також зустрічі і стосунки із людиною будуть також відповідальними і на тривалий період. А вночі із 23 березня Марс, як планета дії, активності, буде переходити в сьомий дім. До цього весь час у вас було дуже багато роботи в сфері, яка стосується ваших рутинних обов'язків, вашого режиму дня, допомоги іншим. Можливо, ви більше приділяли увагу саме своєму здоров'ю. Зараз ви будете більш активні в сфері, що стосується ваших партнерів, а також клієнтів. Для когось це може бути активність і агресивність, можливо, підвищена активність, яка стосується відкритих ворогів та конкурентів. Починає з цього періоду вже діяти коридор затемнень. А 25 березня буде місячне затемнення. Це період, коли повний місяць відбувається поблизу кармічного місячного вузла. Це затемнення буде у вашому другому секторі, тобто секторі, що відповідає за гроші, які ви заробили власною працею, це ваші ресурси, в тому числі і здоров'я, все, що пов'язане з вашою самооцінкою та цінностями матеріальними і духовними. А ви можете мати кульмінацію подій або ж отримати результати цієї сфери за вашу працю. Це може бути і отримання винагороди. Події впродовж 2 тижнів будуть кармічними, хоча деякі ситуації можуть програватися впродовж наступних 3 місяців. Але найбільш потужні результати будуть найближчим часом. І відео про те, де зараз знаходиться кармічний місячний вузол Раху, який відповідає за наш вектор еволюції, є вже на моєму каналі, силочку залишу під цим відео. Він буде вказувати на задачі, які стоять перед нами на найближчі роки. Будьте обережні із 26 по 28 березня, адже Марс буде в руйнівному 4 градусі Риб. Можуть бути випробування труднощами. А з 27 березня буде протистояння. В першому домі у вас зараз стоїть чорний місяць, а навпроти в сьомому секторі стоїть Венера. Тож знову буде конфлікт і я, інші люди. Проявляйте дипломатичність по Венері, обов'язково прислухайтеся до думки своїх партнерів, адже саме в період протистояння ми можемо пропрацювати свій чорний місяць. Головне тут вірити в себе, вірити в людей, не піддаватися на інтриги, обмани. Тим більше, що зараз будуть діяти гармонійні аспекти між Юпітером та Сатурном, коли наші амбіції будуть втілюватися в життя, матеріалізовуватися. І біля Юпітеру ще досі залишається білий місяць як допомога вищих сил. Юпітер стоїть у з'єднанні із Ураном, а тож ми можемо проявляти благодійність, благородні вчинки і креативність, і тоді обов'язково всі плани наші реалізуються. Я вам бажаю реалізації ваших планів. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. До наступних зустрічей в наступних відео.